Уяви собі емоційні американські горки. Коли партнер то проявляє до тебе увагу, то ігнорує. І спочатку ти на вершині насолоди, ти отримуєш увагу, відчуваєш таку ейфорію, а потім різкий спад. І твій партнер дистанціюється. І ти починаєш переживати, відчувати тривогу, що не так, що зі мною не так. І ти чекаєш нового вибуху уваги, як, як той гравець, який в казино чекає виграшу. Розумій, це така залежність від емоційних уколів. І відносини, які побудовані на таких гострих емоціях, вони створюють залежність від дофамінових сплесків. Але це не про справжню близькість і не про справжню любов. Зрозумійте це. Це гра гормонів, де задоволення коротке, а виснаження довготривале. І якщо людина здається загадковою, недосяжною, або вона змінює поведінку, це запускає так звану дофамінову петлю. Коли ми хочемо розгадати партнера, ми хочемо отримати підтвердження його почуттів.